Дух волі, дух сили, святкова ця мить, тут предківська велич нам сяє, то золото сонця та неба блакить лопатинський прапор вінчає. На прапорі цьому три єдності суть, тут ява і нава, і права. Вони надихають, і вони бережуть, щоб квітнув Лопатин держава. Це наша святиня, це наш оберіг, щоби на землі цій нам жити. Лише перед Богом впадемо до ніг, нас ворог не зможе скорити. Хай сонцем виблискує це знамено, минувшини нашої слава. Нам Богом цю землю найкраще дано, то наша вкраїнська держава.